Мігрень вражає понад мільярд людей у всьому світі, і вона є набагато серйозніша, ніж простий головний біль. Нудота, блювання та надзвичайна чутливість до світла та звуку роблять неможливим нормальне функціонування під час нападу. Поточні методи лікування часто мають обмежену ефективність і супроводжуються неприємними побічними реакціями. Нещодавнє дослідження Каліфорнійського університету в Сан-Дієго показало, що розпарений медичний канабіс, який містить THC і CBD, і доставляється через пристрій на кшталт електронних цигарок, може забезпечити швидке та тривале полегшення гострого болю при мігрені без серйозних побічних ефектів. Це перше в своєму роді рандомізоване, подвійне сліпе, плацебо-контрольоване перехресне дослідження було представлено на щорічній зустрічі Американської академії неврології 16 квітня 2024 року. Воно було ініційовано дослідниками без комерційного фінансування. Результати обнадійливі. 28% учасників відчули відсутність болю протягом 24 годин, а 40 досягли відсутності чутливості до світла та звуку протягом 48 годин. Отже, якщо ви або ваші пацієнти страждаєте від гострих нападів мігрені, чому б не спробувати це лікування? Дякую за лайки та розповсюдження відео.